Зараз заїдемо домой.
Угу. Тут місто муралів.
Ага.
От зараз місцеві ми бачимо, це вони.
Непереможний.
З яких причин вони не виїхали, друже?
Більша частина кажуть, що немає куди, але ну, я вважаю, що, скажімо так, якщо б було б бажання, було б куди і виїхати. Далі їхати, думаю, не варто. Вон дев'ятина.
Все, я зрозумів.
Розвертаємось.
Друзі, всім вітання. Отак приблизно зараз виглядає місто Авдіївка. Тут тривають важкі бої з російськими окупантами. Ось в таких умовах наші бійці захищають це місто від російського агресора. Отже, дивіться цей репортаж, ми покажемо сьогодні, як виглядає Авдіївка на даний момент. Ось так місцеві жителі готують їсти. Така.
Вам надо сберечь жизни. Мы свое пожили уже.
І що ви готуєте на цій кухні? Що це? Ну?
Да так, супы, борщи.
Что по-быстрому?
Может, какой оладик, если скисло молоко. Жалко выкидывать.
По-быстрому, чтобы.
А звідки продукти берете?
С магазина.
Купляєте?
Да.
Допомагають волонтери вам?
Да.
Ну, ситуація досить напряжена тут. Зараз то обстріли постійно. Ну, зараз можна теж і почути, як евакуюють там людей. Позавчора теж були тут і 200.
От чуєте, серед місцевих не постійно ранених вивозимо. Тобто така ситуація напружена.
А чим обстрілюють місто?
Обстрілюють гаубиці, обстрілюють, значить, артилерія, ЗСУ, реактивні системи, а також от були і ракетні обстріли.
А можна якась інформація, скільки ще людей залишилося в Авдіївці тут?
Я скажу так, що досить багато, ну десь, мабуть, ну, сотні людей тут є.
А чому вони не вийдуть, знаючи, що яка ситуація в інших містах Донецької області?
Мотивують по-різному, досить багато вже старих тут людей, вони кажуть, що їм їхати некуди. Але ж ми домовляємо їх виїжджати, бо це дуже велике навантаження на Збройні сили, коли тут є місцеві.
А коли якщо немає цивільних, воювати легше.
Ще раз?
Якщо немає цивільних, воювати набагато легше, я так розумію.
Так, звичайно, бо це постійно треба, там до нас приходять і постійно там поранені, тобто ми так не можемо пройти мимо.
Ось вона, Авдіївка, черговий місто-привид в Україні.
Наразі ситуація в нас складна. Я не можу сказати, що в нас відсутні, так скажемо, певні моменти важкі, але ситуація контрольована. Противник несе втрати, при тому чималі, він втрачає і живу силу, він втрачає техніку, він намагається проводити наступальні дії, але всі вони закінчуються одним – поразкою. І ми надійно тримаємо рубежі, так, і настрій, і моральний, бойовий дух в нас піднесений, тому що нам це вдається.
А чим саме російські окупанти намагаються атакувати Авдіївку, так і прилеглі території?
Ну, спершу це жива сила, це піхота, це техніка. Вони використовують і танки, і БМП, і реактивну та ствольну артилерію. Але всі їх спроби досягнути якогось певного успіху, вони всі, всі закінчуються втратами. Як, наприклад, за короткий проміжок нещодавнього часу вони втратили більше 10 одиниць броньованої техніки, втратили чимало людей з особового складу, вони деморалізовані, вони відмовляються йти у наступ, в них постійно відбуваються сварки між собою, непорозуміння, і це грає на руку.
Ось так. Ще одна частина Авдіївки, так. Знищена будівля, розбита техніка. Сюди постійно росіяни закидають свої подаруночки. І якось вона, бачите, яка вирва. Як я наголошую, черговий місто Привид. Ось так руський мір приходить.
Наразі обстановка по Авдіївському напрямку, в принципі, як і по околицях, контрольована. Противник намагається наступати в трьох напрямках, але поки що безуспішно. Так, є провали по шахті Бутівці, але це були вимушені провали, тому що це було заздалегідь, скажімо так, невигідна позиція, я вважаю. Наразі там противник зараз потерпає. На мою думку, контрнаступ можливий не тільки на нашому напрямку, але й на усіх інших. Але я вважаю, що до цього треба підходити грамотно і заздалегідь намічувати якісь плани, не захопити одну позицію, а якийсь план наперед, я вважаю. Тобто, ну, в перспективі, да, це можливо, і я вважаю, ми це зробимо якнайскорше.
Славетні авдіївські мурали добровольців. Сюди приїжджали сотні волонтерів, гостей. Це була колись національна така пам'ятка, візитка Авдіївки. Все, нічого не залишилося. Тут колись були добровольці, вовки-штурмовики, так, перша окрема штурмова рота добровольчого українського корпусу під командуванням Да Вінчі, так. Все зараз тут зруйновано, як і вся Авдіївка. Тут це була така, знаєте, національне місце. Сюди приїжджали сотні волонтерів, артисти, поети, письменники. Тут всі збирались, так, і от відчувався тут дух українства, так, тут в Авдіївці. Ось ви бачили, що лишилося після російських ракет. Тому поки ми не знищимо російських окупантів, нам не бачити миру, нам не бачити перемоги. Гуртуйтеся, друзі, і тільки разом ми можемо перемогти. Може перемогти нація, не армія, а нація, яка воює проти ворога. Слава Україні!